Доброго дня, доброї всім суботи. Сьогодні субота. У нас морозець, ну я не знаю, градуса чотири, мабуть, зараз в машині подивимося. І субота, ви знаєте, що на десять годин я їду. Сьогодні в мене і Саша, і ще одна людина зі мною. Зараз Санька швиденько на базар на автомобільний заскочить, потім знову рукавиці не взяла. Зараз я візьму рукавиці, хоча сьогодні не такий мороз великий, держати транспарант цей. Їдемо на мітинг. І ви знаєте, я вчора в інтернеті дивилася, і молодець, Надя Матвєєва в Києві свій теж такий самий марш. вісімдесят міст у нас приєднано до цього маршу, що ми, ну, боремося за те, щоб гроші з бюджету йшли на Зе Се У. Ось автоматика стоїть. Бачите?
Я вас проведу.
Хорошо. О, сьогодні вже лазили, диви, ти бачиш? Да, стали не на... А, фонарь не положив Санька. Тут у нас фонарь на движення, і воно сьогодні вже лазило. А вчора Дімка підстригав? Ложив? Саша мені як льолік-болік, дивися, одівся сильно. А Дімка вчора заніс оту простинь, що ми накривали, підстригатися. Кажу, Діма, бігом, все, винось. Ох, і воня котами. Я не знаю. Я ж кажу вам, що я стояла на мітингі, а стоїть за мене дівчинка. Я говорю, вибачте, у вас є коти? Вона каже, аж два. Я кажу, ой, хорошо. Ну, я не сказала, що я сразу відчуваю оцей запах кошачий. Ну, відразу, ну, прямо я не знаю. У мене після корони такий нюх, що як ото, як у іщейки. А ти бачив, куди ми кущі попересаджували, Сань? І ось посадили один тут возле Санька, хай росте. Возле Санька можна було в ряд отак посадити, в нього нічого нема. А тут треба буде один красний викинути, і воно буде свободніє набагато.
Такий середній.
Та середній, мабуть, да. Або обрізати дуже його так хорошо. Бач, смородина це хорошо. Я тебе скажу, вона полезна. Но компот з неї вкусний. Бачите, які почечки вже майже відкривалися. Так, ладно, Санька куре. А ти шапку не брав свою, Сань?
Ні, мене ж капюшон.
Та треба шапку одягати, а не капюшон.
Погода хороша сьогодні.
Да. Ну що, дивіться, які в мене сьогодні кольорові губи. <laughs> Ну, це ж ви сказали мені так фарбувати. То я й фарбую так тепер губи. Дуже, дуже кольорово. Але нічого. Зато дивіться, які зуби білі. Угу. То там деяких не влаштовує. Побачив? <laughs>
Як на волі, автостоп знавці машини, все зробили як слід. Ще й підрулили знижку на шиномонтаж двадцять п'ять відсотків.
Ясно?
Оце їду до хлопців з автостоп масло міняти.
Так, їдемо. Без настрою не можна.
Тут поруч магазин «Автостоп», Небесної Сотні, шістдесят шість Д.
Даже як настрою нема, робіть, що є настрій.
Акція діє на постійній основі.
Угу.
В світі.
Боже, я кажу, Санька, скажи, що навіть не віриться, що ми не одна якась російська пісня в нас не співає, да? Ну, ми, ми тільки радіо слухаємо там всі, які є. І обходилися. Ні, неправильно. Як ми раніше оцю мутату слухали, оцю, а? Це просто караул. Ой, як тепло в попу. Санька, мені... Я сьогодні одягла двоє штанів. Скільки це? Це скільки годин? дев'ять двадцять шість на твоїх, вони на дві хвилини. А к чому це пікнуло? Та це так.
Документи не забула?
Ні, пів на десяту. Надо швиденько, бо Санька зараз на базар ще побіжить. Зато деталька із сімерки зламалася, короче, як вона називається, Сань? Ну, короче, він вчора до електрика поїхав. Е, така релешка там малесенька, він сказав, купить ту релешку.
Сказав, якщо не поможе, то генератор знімає до мене на стол.
Ага, ясно, якщо не поможе, то генератор знімає до нього на стол. Хороший електрик Серега, він прямо такий. Ну, тільки одне в ньому погано, він оце як стане, скільки стоїть? Та двадцять гривень. Ну, ти що, здіваєшся, двадцять гривень, це буханка хліба. Отакий, ну, сором'язливий. Того в нього там і народа, мама не горюй. Так мені поки жарко, зніму шапку. Фу.
Та ні, його основне це перемотка двигателей.
Да, він в двигателях дуже гарно перемотує. Ось і губи. Санька, ти мої губи нічого не казав за мої губи. Як тобі цвіт мій?
Веселий.
<laughs> Веселий, да? Тобі нравиться чи ні?
Да.
О, Саші нравиться. То мене той раз питають, а як же Саша за губи каже, красиво чи не красиво? Кажу, та я не питала, для нього все красиво. Для мене трошки дико, звісно, такі губи, ну нічого. Мені сказали, що мені дуже красиво з такими губами, Сань. Хоч щось, а то некоторі, а той стара, то висить, то ужасно здала. Ой, я подивлюся, молодша від мене на тридцять років і розказують, що я здала. Ви на себе подивіться, на свою ту харю. Ой, біда, біда. Бабуся казала, нельзя так казати. Ото буває, знаєш, каже, ой, горе, горе. Отак просто вона каже, так нельзя казати. Так що не будемо так казати. Все, їдемо. Слово все. Де воно взялося? Санька пішов на авторинок, а я зараз хожу, я тут у хлопців мила машину. Тут воно розстроїлось, звісно, все, тому що отам мойка. Я узнаю, скільки стоїть тут помити поліровка, кузов. Зараз я узнаю, скільки зараз коштує помити машину.
Бачите? І разговариваю с парнем, парень тот самый, каже, моем, двести гривен, ребят, отполируют, все сделают. А я кажу, а я записалася, когда началась война, вот двадцать четвёртого числа, кажу, я на дев'ять часов. А він каже, о, ви знаєте, всі приїхали, кроме вас. А я кажу, я не знала, що мені робити. Ну куди вже їхати, якщо війна? Каже, всі приїхали, мили, каже, кроме вас. Він мене вспомнив. Кажу, та ні, мені не до машини було, того що якийсь страх, якась непонятка, все. Фух. Так, цей свистить не хоче, щоб, щоб е, з воєнкомата он стоять чуваки, а цей ось стоїть рядом і свистить, щоб жінка йшла. А, то не жінка, то мужчина. Тому що перевіряють. Ага, вони сюди вже йдуть. Знаєте, як почули, що він так сікнув, вони зразу ось до нього підійшли. Він считає гроші, дає за акумулятор, не спішить, а вони стоять, ждуть. Я не знаю, які номера у нього, що вони будуть зараз перевіряти. Він на них внимания не обращає, разговариває з этим продавцом, который приніс йому акумулятор. І вони ось його чекають, так. Ні, вони за тим хлопчиком, за молодим, а що акумулятор ніс, вони пішли за ним. А я думала, не до водителя до цього прийшли. Да-да-да-да, пішли з ним, ну-ну, під білі рученьки. Ну, я образно кажу. Тобто продавець, чи хто він такий, і пішли. Ой, біда, біда, біда. А вон хлопчики, видно, з мамою йдуть, приїхали у відпустку військові. Мої лялечки, да. Батько, мати і з синами приїхали щось до машини купити, видно, на ротації. Серце кров'ю обливається. Я кажу, не було б така біда, да, ми всі за свою державу боремося, якби вони всі відтіля. І дев'яносто п'ятий квартал, твою мать. Оця, щас, Лена Кравець чи як, то той придурок Юрі, Ю, Юра хотів знімати фільми. Тепер ці мільйони надо на якесь шоу. Та ви, ви чули ті шоу? Ті шоу для дебілів. Навіть пенсіонери, які іноді дивляться телевізор, мама каже, це що для дебілів. Вона дев'яносто п'ятий квартал зовсім не. Навіщо гроші розсирати? Навіщо? Ви всі знаєте, що у нас сталося на Закарпатті, що депутат зірвав три гранати. А я вам скажу, деякі кажуть, ой, те. А я вам скажу, що це починається те, що люди, які проти влади, проти цієї корупції, вони і так будуть поступати. Вони будуть так поступати, і їх підтримає народ. Тому що такий час додати собі зарплатню, коли люди, вибачте, хер без солі доїдають. Це вообще. Він уже просто той, ем, той чоловік йшов на крайні методи, на крайні. Ви розумієте, він просив слова, а вона там дзявкотить, дзявкотить. Мені підписали. Не пи-». Він просто взяв, чеку вирвав одну гранату, другу, третю. Вони так просто дивилися, так тик, тик, там вже не зразу граната в секунду зра- зривається. Ну, ви бачили це все.
Дуже двояко. Ой, нельзя такими методами, там виступають Світани, всі оці, нельзя такими методами. А можливо, в наш час такими вже методами надо, щоб вони боя... Ну, ви знаєте, не, не затрималося. Уже наш Малецький, уже, в- уже в хуйовий Кременчук, уже печатають, що він розпорядився, що в наступному році будуть робити, посилювати охорону, будуть турнікети ставити. Там зараз озброєні люди. Я бачила, коли ми на мітинг ходимо, я бачила сама, як там озброєні люди в- на вході охороняють. Кому вони нужні? А чому охороняють? Тому що вони бояться, якщо народ проснеться, то буде їм жопа. Ну, цей е, депутат, він думав, що він загине. А бачиш, він в тяжкому стані, але він живий. Так, будуть судити, це, це не метод, будуть казати, але терпець уже вривається. Е, Є люди, одиниці серед тих депутатів, які дійсно вболівають за Україну, патріот, а все остальне це шушера, оця шушера, яку потрібно знищити. Просто знищити. Це не люди. Я вважаю так, так, нехай пишіть, що я така зла, що я така не, не, ніяка. Я вважаю, що ця корупція совдепівська, совдепівська, яка є во всіх оцих п'ятнадцяти республіках, ми не можемо її вивести. Поки ця корупція буде, буде одна війна, друга війна, третя війна. І це не тільки на території України, це буде на території п'ятнадцяти республік. Ця корупція, чому за кордоном, якщо навіть бивший президент десь щось побачили, сажають в тюрму? А у нас що? У нас прокуратура, у нас міліція, служить вони не хочуть. Вони всі куплені, вони судять. Вибачте мене, вибачте, мільярди ворують, та нічого, під домашній арест. А мій Дімка, вибачте, десь по п'яні з якимись чуваками телефон забрав, побився. П'ять років. Хлопець сидить, немає ні батьків, нікого. Шампунь в магазині вкрав, восім год дали. Де? Чому закони, які вони приймають, тільки для нас? Ні, неправильно. Вони приймають закони ті, що для нас, а ті для себе, щоб не неприкосновенность не знімати, щоб е, на фронт не йти, щоб оце цей же, як його, пам'ятаєте, що, як його, Кі, е, Ківа, ні, не Ківа, як же ж чого, це таке прізвище в нього щось теж з якимсь, що він на посту збив е, військового. Ви думаєте, що він сидить в СІЗО? Уже, уже на жінку все переписав, з жінкою розвівся. Твою мать, ви що, дурні? А ця родина цього загиблого, вони не вспіли іск цей подати. Ви що, знущаєтеся? Та, блядь, всі оці рішення нафіг, нафіг. Як це так? Розводися, розводься, але не переписуй своє майно. Дураками нас роблять, але ми не дурні, ми не дурні. Так, мій Сашунчик уже їде, біжить, воно я бачу, і зараз ми їдемо, тому що я не люблю запізнюватися. Побалакала з вами. Я вам сказала, що двісті гривень коштує мойка, да? Ой, господи.
Чи купив, чи не купив. Ну що, купив, Сань, чи ні?
Да.
У Танюшки?
Ага.
Ну, забула сказати, ти привіт їй передав.
Та вона там зайнята така в неї очередь.
Танюшка наша. Да, вона все життя робить на автомобільному базарі. Все, достаток повний, в неї стільки салонів, в неї все. А вона молодець, вона любить свою спеціальність, каже, це моє життя.
Ну все.
Так, все, їдемо.